Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Селтік та Шахтар Донецьк. Якщо розглядати турнірне положення, важливий поєдинок для обох команд, оскільки в разі поразки Селтік, скоріше за все, вже не буде претендувати ні на які єврокубки весною. І тому цей матч для них, по суті, матч життя. В чемпіонаті команда, в принципі, виглядає досить непогано. В останньому турі був важкий поєдинок проти Хартса, але чотири три зуміли перемогти. Шахтар в чемпіонаті України переміг свого конкурента Динамо три один і Колос з рахунком три нуль. Зараз впевнено йдуть вони в лідеруючій групі. І в даному матчі думаю, що навіть нічия буде хорошим результатом, оскільки Лейпциг буде грати проти Мадрида, і дуже я сумніваюся, що зуміють німці нав'язати якусь боротьбу е, іспанцям. В даному поєдинку пропоную вам розглянути ставку на те, що обидві команди зуміють забити в Глазго. Сумніваюсь, що тут легко буде вгадати, хто ж все-таки переможе. Думаю, шанси плюс-мінус рівні. Хоча й букмекери вважають явним фаворитом Селтік. Хоча, як на мене, скоріш за все, Селтік побіжить в атаку і на контратаках десь Сел... можна буде зловити Селтік. І, можливо, Шахтар відіграє поєдинок наподобі з першим матчем проти Лейпцига. Мій прогноз на даний поєдинок – обидві команди заб'ють.